Вітаю! Ви дивитесь Кордон.UA. Нинішня війна доводить, перевага в небі значно підвищує шанси на успіх будь-якої військової операції. Важливе все – від надсучасного винищувача до маленького FPV-дрона. Та, на жаль, найкращий учитель для ворога – ми самі. Це підтверджують і військові, які на власні небесні очі бачать, росіяни постійно вдосконалюються. А тому потрібно бути на кілька кроків попереду. Як працюють прикордонні аеророзвідники на півдні України та на кого полюють, дізнавалися наші журналісти.
Увага, є ціль! Виявлено ціль. Тип Zala, відстань 9500, висота 2200, азімут 84.
Здається, обідня перерва у хлопців відкладається. На жаль, для них це звичайна ситуація. Не встигли виявити одну ворожу ціль, як за нею з'являється наступна.
Увага, виявлено другу ціль, відстань 8500, Zala, азімут 84, висота 200. Веду спостереження.
На цій позиції прикордонники завжди вдвох. Побут налагоджений до найменших дрібниць. Є все задля тривалого комфортного життя. Чай, кава, гарячий суп, тепло та, головне, цілковита тиша.
Привозять продукти харчування, ми забезпечені питною водою, пальним, дровами. Привозять, ми готуємо тут на місці, на плиті. У нас гаряче, готуємо, підбадьорюємо друг другу. Якісь, буває, ввечері історії розповідаємо.
Звісно, якщо на це є час. Саме звідси прикордонники пильнують ворога у небі 24/7. У разі виявлення цілі з моря вони одним із найперших сповіщають своїх колег.
Нашими основними завданнями є висвітлення надводної обстановки, а також повітряного простору за допомогою нашої РЛС, яка нам дозволяє визначити рухомі цілі. Орлан 10, Zala, Суперкам. Ну, в принципі, це такі самі, які постійно літають.
Виявивши ворожі крила, оператори радіолокаційної станції передають естафету справжнім мисливцям. Після отримання даних від операторів радіолокаційної станції прикордонні аеророзвідники піднімають пташки у небо.
Найважливіше – це РЛС, які допомагають нам, які показують, що взагалі є ворожі розвідники в нашій зоні відповідальності. І вони допомагають, вони визначають і висоту розвідника, і маршрут його, місце знаходження. Тому працює як мінімум дві людини.
Все як зі звичайними літаками. Окрім пілотів, у команді обов'язково є штурман, який підказує, куди потрібно летіти. Один політ триває в середньому 15-20 хвилин, але все залежить від ворожої цілі.
Якщо ми знаходимо, то знищуємо їх відразу. Якщо ми ціль не знайдена, то так, ми повертаємо дрон, саджаємо його. І тільки треба змінити батарею, можна летіти знову.
Ще кілька років тому більшість цих хлопців успішно будували свою кар'єру у цивільному житті. У недалекому 2019-му Михайло був у рейтингу кращих маркетинг-директорів України і, напевно, з радістю продовжував би розширювати власні професійні кордони, якби ворог не порушив українські. Після двох ротацій на Східному фронті хлопець доєднався до лав аеророзвідки.
Знаєте, москалі нам споганили таку фразу, що моя хата з краю, я нічого не знаю. А до цього ж була не така, була у козаків була моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Да, я розумів, що треба зупиняти ворога якнайдалі від цих земель, тому що чим більше вони заходять, тим більше вони наносять нам шкоди.
Від кожного польоту мурахи по тілу. Так військовий описує свої відчуття щоразу, коли піднімається в небо.
Це, я думаю, щось таке ще мальчикове, коли там хотіли на цих радіокерованих моделях злетіти літак, ніфіга собі штука, яка важче повітря і летить. Ну, такий, якщо не знати фізику, то майже магія, так? І коли ти реально злітаєш перший раз, то прямо аж перехоплює трошки подих. І ось зараз кожен раз, коли запускаємо цю штуку, кожен раз є це відчуття.
На наші крила ворог, звісно ж, полює. Насамперед росіяни намагаються з'ясувати, звідки працюють військові. Найбільшу загрозу створюють не FPV-перехоплювачі, а ворожі розвідники, адже висота у них значно вища.
То за нами летіла Zala і намагалася зрозуміти, де ми сядемо, щоб зрозуміти місце злету. Нам про це повідомили, ми побачили це у себе, поговорили з ребівцями, чи точно це вороже крило, тому що так буває, що іноді наше повертається, і треба зрозуміти. Вони нам підтвердили так, що це вороже крило. Ми зробили декілька маневрів, які я не хочу розкривати, які нам допомогли уйти, і ми спокійно прилетіли назад забрати.
За операторами дронів пильно спостерігає командир, прикордонник з позивним «Єгер». Минулий досвід служби у інших військах допоміг йому не лише зібрати надпотужну команду, а й самому почати все з нуля.
Ми разом з ними навчалися в школі, разом проходили все від А до Я. І якось так і здружилися, я побачив якби їхнє бажання розвиватися, їхнє бажання взагалі працювати. Хлопці молоді, насправді сучасні. І це дало таку якби ідею об'єднати всі зусилля і щоб якось воно пішло на користь. Мені це було цікаво, я розумів, що за це майбутнє. Так само для себе хотів розвиватися. Для того, щоб щось дати своїм підлеглим, треба самому розумітися в цьому, вміти, вдосконалюватись.
А також не знецінювати ворога. Прикордонники кажуть, визнати, що ворог справді професійний, важливо, аби завжди бути не на крок, а на кілька кроків попереду.
Насправді це реально професійні військові, враховуючи, що вони навіть вороги, вони реально професійні. В багатьох сферах в них є серйозна матеріальна база. В багатьох війнах приймали участь. І ось вони оці всі свої помилки, які вони зараз тут їх вдосконалюють і працюють над ними.
Росіяни постійно змінюють тактику. І, що характерно, здебільшого вчаться саме у наших військових.
Після того, як наш підрозділ почав ворожі ураження їхніх розвідників, вони почали застосовувати приблизно таку ж тактику. Були вже випадки, коли на нашому напрямку так само збивали наші крила розвідувані. От цей досвід збиття в повітрі вони так само застосовують себе проти наших бортів.
Аеророзвідники переконані, що далі війна буде переходити на крила, то ефективніше мають працювати підрозділи безпілотної авіації.
Тому що має збільшуватись дистанція, крила мають ставати більш ребостійкими, тому що що ворог, що ми вчимося ставити радіоелектронні завади, які можуть досить сильно впливати на політ літака на майже будь-яких висотах.
Ті, хто ще не прийняв рішення для себе, вони повинні залучатися і ми повинні всі разом робити спільну справу. Якщо це буде спільно, якщо ми разом, ми вистоїмо. Але нам потрібно зараз вистояти, об'єднатися.
Усі ці хлопці – це злагоджена та професійна команда, але вони не стали нею за один день. Колись, зробивши надважливий вибір у своєму житті, об'єдналися у потужну силу спротиву. Кожне виконане завдання, кожна уражена ціль – це спільна перемога та спільний результат.
Кожен чітко знає, що він робить, за що він відповідає. І насправді зараз легко працювати. Мені дійсно з людьми пощастило. Дійсно пощастило. З ними легко, з ними цікаво. Я в них впевнений. Вони мені довіряють. І якось в результаті воно дає свій ефект.
Попри успішні операції українських військових, упродовж останніх 3 років росіяни і досі сидять у морі. Найближче на Тендрівській та Кінбурнській косі. Своєрідних острівцях у Чорному морі, які перетворилися на військові табори з купою важкої техніки. Звідси ворог продовжує кошмарити Південний фронт та найближчі населені пункти. І саме ці хлопці одні з тих, хто намагається цьому протистояти.
Якщо знаєте, я зараз дивлюся так, що раніше всі питали, коли закінчиться війна у військових. Зараз я говорю, що ж буде далі. Я говорю, друзі, я не знаю, я знаю, що якщо завтра хмари будуть 1000 метрів, то ми будемо літати. Ми будемо робити свою роботу.
Ми не нападаємо, ми постійно захищаємось. Ми доводимо своє право на існування як нації, як народу. Ми вистоїмо, ми обов'язково переможемо. З нами правда, з нами Бог.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.